Я знаю, українська рідна мова – це сонце, а не свічка чи сірник. Я вірю, що непотріб і полову онуки поволочать на смітник. Я вірю, зацвіте моя Вкраїна, як вишня, а не мак чи блекота. Я знаю, серця зоряна зернина розсипле чистим колосом жита. Я знаю, ми відродимось, козаче, повернемо і мову, і рушники. Я вірю, Українонька заплаче від пісні щастя, що на всі роки. Я знаю, розцвітуть сади зелені, заграють ріки на струні степів, і білі вишні, ніби наречені, під вітром розіллють бентежний спів. Я вірю, колись буде в Україні соборність і духовна чистота, подохнуть вороженьки, наче свині, сяйне крилом веселка золота. Я знаю, кров Хмельницького і Петлюри у жилах наших не перевелась. Я вірю, розцвіте вогнем культура, що в чистих душах нами береглась. Рожево спалахнуть духмяні весни і полетять лелеки й журавлі. В любові кожне серденько воскресне на світлій, мирній, радісній землі.